Будівництво дитячого садка на Пасічній завершене на 70%. Принаймні так стверджують у мерії. Наразі споруджена сама коробка будівлі, упорядкований вигляд фасаду та прокладені внутрішні мережі. Далі облаштування зовнішніх комунікацій та благоустрій території. За прогнозами чиновників, дошкільний заклад розпочне роботу вже наступного навчального року. Згідно електронної черги, торік більше сотні юних мешканців Пасічної не змогли потрапити у дитсадки. В управлінні освіти запевняють, що з новими ДНЗ ця проблема буде вирішена.
Дуже багато батьків запитували, чи буде віддаватися першочерговість дітям, які вже стоять, скажімо, в електронній черзі в 36-му, 34-му чи в школі сад номер 6, вже вони перебувають в цій електронній черзі. Ну, це було б справедливо, що, звичайно, ми б мали надати першочерговість місце у дошкільному навчальному закладі вже тим дітям, які є зареєстровані, які стоять в черзі, але, на превеликий жаль, ще не потрапили у дошкільний навчальний заклад.
Нині будівництво дитсадків відбувається не лише у Пасічній, але й у приміських селах, зокрема у Вовчинцях та Хриплені. Попри це, спорудження розпочалося ще й в Угорниках, Микитинцях і Крихівцях.
Цього року ми в Хриплені і Вовчинці плануємо здати до 1 вересня, плюс даний садочок в Пасічній, плюс друга черга Вовчинецька 210, там також на 5 груп іде до реконструкції і також до 1 вересня. Я думаю, що і раніше ми здамо експлуатацію. Я думаю, що 5 садочків при міських селах, друга черга Вовчинецька 210 і садочок Пасічний дасть можливість нам практично 100% охопити дошкільною освітою наших найменших мешканців Івано-Франківська.
За словами франківських свободівців, будівництво дитсадків для них є основним пріоритетом у господарці міста. Щоправда, такі ініціативи депутатам даються нелегко, адже домовитися із забудівниками доволі важко.
Депутатський корпус, в першу чергу від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», ініціює проведення різноманітних нарад, щоб будівництво тривало і будівництво пришвидшило. Нещодавно були такі наради і в дитячому садочку мікрорайоні Пасічна, в Крихівцях. Також була нарада щодо Микитинці, тому що дуже незрозуміло, як три рази провалюється тендер по будівництву дитячих садочків в селі Микитинці.
Свободівці нагадують, розширення дошкільної освіти у приміські села суттєво розвантажить інші дитсадки Івано-Франківська. Тож Руслан Марцінків запевнив, депутати й далі будуть тримати на контролі будівництво життєво необхідних для міста установ.